Якщо ти не можеш вчитися, якщо в тебе апатія, ти не хочеш працювати, ти не хочеш нічого робити, в тебе втрачена мотивація взагалі до всього, проблема не в тобі. Ми зараз живемо в тій ситуації, коли навпаки дивно, що в тебе немає тривоги. Київ, липень 25-го року. Абсолютно кожен продавчиня в магазині, твоя подруга, водій в таксі каже «тихої ночі». Не до побачення, не гарного вечора, тихої ночі. Я з Києва, і в червні було більше днів, ніж я не спала, ніж спала. З цього у мене з'явилося питання, а як вообще я маю працювати, розвиватись, вчити англійську, читати книжки, якщо я не сплю просто? І знаєте, ребята, ми, українці, настільки звикли кудись біжати за якимось успіхом, вибігати з цієї якоїсь нищети, бідності, чогось досягати, що нам навіть пофігу на, вибачте, вибухи, на те, що ми не спимо, все одно бізнеси в 5 ранку відкриваються, кафе, яке тільки прилетіло на Олімпійський, воно одразу ж там на наступний день полагодило все і відкрилося. Всі працюють 8 годин на день, так нібито вночі вони сплять і поповнюють себе енергією, хоча це не так. Привіт! Це моє перше відео на Ютубі, і я щас просто обосрусь від страха. Я Настя, студентка-психологиня 4-го курсу наразу Могилянки. Я люблю досліджувати різні психологічні теми, перевіряти їх на собі, а тепер ще й знімати в YouTube. Відосів на цю тему я взагалі ніде не бачила, тому що як ти можеш поєднати саморозвиток і режим виживання? Але вибачте, я живу в Україні і я хочу якось рости в цій країні, незважаючи ні на що. І це відео не про успішний успіх, а про те, як не з'їхати з глузду в цьому просто дикому світі. І рухатися вперед, навіть коли здається, що це неможливо. Ми розберемо тривогу, нереалістичні вимоги до себе і до світу, як впоратися з цим стресом і що ми можемо з цим зробити, ребята. Я так хорошенько запарилась, ніби це моя дипломна чи курсова, тому ми підемо з тобою по пунктах, по структурі. Проблема і одразу вирішення, тому що проблем декілька і під них може бути своє індивідуальне вирішення. А ти можеш в коментах написати, яка проблема тобі найбільше відгукнулася, і, можливо, в тебе є якісь свої методи вирішення, які тобі допомагають, які я ще не згадаю. Можете що угодно написати, який чай ти любиш. Я ромашковий. Звісно, який ще чай любить в цій ситуації, як не ромашковий успокаивающий, да? Почнемо з основ основ бази, фізіологія стресу. Вообще, що таке переживання, як воно відчувається на цьому біологічному рівні. Взагалі, стрес – це не завжди погано, це просто реакція організму на якісь зміни. Є позитивний стрес, який допомагає тобі рухатися вперед, якось преодолювати труднощі. Навіть якщо ти вирішила зробити перестановку в комнаті і в тебе зовсім все по-іншому стало виглядати, це Теж невеликий стрес для організму, але він позитивний. А повна відсутність стресу взагалі для нас означала би, ну, смерть. А от поганий стрес, який називають дистрес, це те, що ми відчуваємо зараз. Коли ти живеш постійно в хронічному, невизначеному стані підвищеному, коли в тебе незрозуміла, незакрита потреба у безпеці взагалі. Коли ти в стресі, маленькі штуки над нашими почками, наднирники, виробляють кортизол, бо так мозок намагається захиститися. І зараз ми, по суті, всі кортизольщики. Через кортизол у нас вмикається функція «бий або біжи». У кожного, звісно, це по-різному. Вообще кожна людина різна. Різна. Хтось окаменеє, вообще він ніяк не зможе реагувати, а хтось навпаки буде крутитися, як білка в колесе. Ти або замреш, або будеш втікати. Третього не дано, ти не будеш вчитися різко і такий: о да, у нас ще стрес, ми зараз вивчимо таблицю Менделєєва нафіг. Ще через кортизол у нас удар по імунітету, ми починаємо болеть. Потім вплив на метаболізм і травлення, тому що якщо хтось, як і я, ось починає зразу упісюватися під стресом, або поноси, або запори, це теж наш любимий кортизол. Ще кортизол впливає на гіпокамп, який відповідає за пам'ять. Саме тому, якщо ти зараз вчишся або працюєш і ти щось не можеш запомнити, не можеш сконцентруватися, це знову через той же самий кортизол. І я думаю, це через те, що мозок намагається зменшити вплив стресу на нас, і щоб ми поскорее забули всі ці стресові події, щоб вони далі на нас менше впливали на наше життя. Знаєш, знову таки тут хочеться згадати унікальність кожної людини, бо кожен реагує по-різному. І хтось спить на цій кроваті і не підіймається під час вибухів, а хтось біжить в метро. І ніхто з них не є правим і не є неправим, бо у кожного кожен реагує взагалі по-різному. Згадуємо піраміду Маслоу. Згадуємо, як вона виглядає. Знизу у нас базові потреби: їжа, вода, сон. Другий рівень – безпека. Без цих двох якби основ ти не зможеш, твій організм не зможе думати вообще про якусь самореалізацію, щось там таке високе, або самореалізація. Вона на самому верхньому рівні. Але зараз у нас включається таке одночасне заповнення цих потреб. І сон, як би доспать, да, днем, якщо в когось немає роботи, хтось може днем поспати, ребят. Ну, моє вам почтення. І, звісно, саморозвиток при цьому. Ти не спиш всю ніч через тривоги, але за 20 хвилин збираєшся і їдеш на роботу на 8 ранку. Отже, ми розібрали фізіологічні причини стресу. Тепер як полегшити нашому мозку переживання цього всього? Перше, звісно, це заземлення і дихання. Чому? Тому що навіть коли тривога закінчилася 5 годин назад, і ти вже тут, ти працюєш, твій мозок все ще в укритті. До нього доходить пізніше. Тому ти його маєш повернути в момент тут і тепер.
Потрогати стол свій, підлогу, що ти тут знаходишся, подихати повільно. Це витягує тебе з пастки тих от думок, емоцій і направляє на зовнішній світ, на тепер. І ще дослідження показує, що це знижує активність мигдалоподібного тіла, яке відповідає за ці от емоції, страх. Кстати, в своєму Instagram за підписку, і якщо ти напишеш мені в дірект слово «тривога», я тобі скину чек-лист вправ проти тривоги просто на різні ситуації з життя. Створювала спочатку для себе, а потім вирішила, почему нет, і не поділитися з людьми. Так що, сподіваюся, тобі сподобається, це безкоштовно. Друга вправа сюди – це ми маємо повернути собі контроль. Тому що коли тривога, коли летять ракети, ну ти це не можеш контролювати, і мозок через це в паніці. Так що, що ти можеш зробити? Ти можеш прибрати на столі, зробити собі каву. Коротше, щось таке, що ти можеш дійсно контролювати, і ти побачиш результат цього, і мозок теж трошечки успокоїться. Чому це працює? Тому що навіть найменші якісь дії, які ти виконуєш, вони змушують вироблятися гормон дофамін, гормон задоволення і досягнення. І дослідження показують, що ті, хто якось використовували ці вправи на зони контролю, мали потім нижчий рівень тривоги, бо це зменшує почуття безсилля. Другий пункт, мій просто любимий і наболевший, тому що мені 20 років. І коли я випустилася зі школи, почалася повномасштабка. Коли в мене випускний був з 9 класу, був ковід, і у нас не було випускного. Що, подивимося, буде на моє вручення дипломів, мені страшно. Але другий пункт – це fear of missing out, страх втрачених можливостей. У мене 4 роки дистанційка в університеті. Яке насолодження студентськими роками? Я відчуваю, що я дійсно втратила вагому частину свого життя, і мені неймовірно сумно від цього. Тому в нашому мозку це відчувається сум за майбутнім, яке могло б статися, але не сталося. Сюди ж у нас ідуть токсичні порівняння. Тому що ти думаєш, блін, я після ночей тривоги не спала, нічого не можу делать, сижу, не можу сконцентруватися. А от Машка, вона, блін, все одно робить, встигає, все виучує, все знає. Я, блін, маю бути як вона. І ти хочеш бути як вона, ти це порівнюєш і цим себя добиваєш просто окончательно. Бо, конечно же, тривога і шахед тебя не добили, так давай себя морально ще уничтожь. Що я пропоную на вирішення цієї проблеми? Давайте вообще забудемо про успішний успіх. Яка, блін, продуктивність? Продуктивність – це коли ти після ночі без сну змогла встати і зробити собі кофе. Вот это уже продуктивно. Наш новий успішний успіх – це просто жити своє повільне життя і насолоджуватися мінімальними нашими досягненнями. І знижувати максимально вимоги до себе. Так, ми не можемо жити як раніше, але ми будемо вчитися виживати в цих умовах і брати з них максимум. Якщо ти хочеш прям досягати цілей все-таки, то тут ми трошки змінюємо об'єми. Не 2 години англійської, наприклад, а вивчити одне слово – це вже достатньо. І ще мені подобається ідея навчання як терапія, тобто не для успіху, а просто щоб відволіктись. Ти можеш там вчити іспанську, просто щоб очистити себе мозги.
Або там вкладатися в творчість, така сублімація, коли ти злість через наших ворогів переймаєш якось, переводиш, вірніше, на творчість якусь, на, не знаю, на спорт. Ми переосмисляємо, вообще переоцінюємо свої сили під час війни, робимо їх більш реалістичними і гнучкими. Тому що якщо в тебе було по плану 5 уроків англійської на тиждень, але, вибач мене, вівторок обстріл, середа обстріл і неділя, наприклад, обстріл. І ти гнобиш себе за те, що ти не зробила англійський. Малышка, будь до себе ніжнішою. Адаптуйся до того, що умови можуть бути різними. Тривога і дереалізація. Ах, моя любимая, коли все в цьому мірі відчувається нереальним, ти нереальний, світ нереальний, вообще все какое-то пластмасове. Знову таки це виникає через эту же тривогу. Через постійний виброс кортизолу твоя нервова система така думає: блін, ну ти мене вже реально достал. І бере і вирубає з вілкою со штекера твоє сприйняття світу, просто щоб зменшити цю тривогу. Через це ти можеш почувати ось цю дереалізацію. Влаштовано так, щоб зменшити твоє почуття тривоги. Але разом із цим змінюється твоє сприймання світу. І стан буде погіршуватися, якщо ти зловиш панічку, тривогу якусь і скажеш собі: ні, я не должен себе так відчувати, ні, такого не має бути, бо тривога твоя ще більше виросте, і ти будеш ще більше дереалізацію чувствувати вообще. Як вихід з цього, це знову працювати з почуттям тривоги і зі зниженням цього. Знову таки, запрошую в свій Instagram, безплатний чек-лист тебя вже ждет за подписку. Також це допоможе довше висипатись, наскільки це можливо, знову таки, бо сон – це вообще цар всіх царей. І менше сидіти в телефоні, бо перегляд постійно таких от відосиків, новостей, тоже влияє на твою тривогу. Да. І ще декілька вправ, уже без проблем, які просто тобі можуть допомогти впоратися з життям у війну і легше це переживати. Співчуття до себе, говорити з собою як зі своїм другом. Це просто моє саме любиме. Тому що я ще та критикантка. Я любила себе критикувати так, що я просто виїдала себе мозг маленька ложечка. І я думала, що ось ця самокритика мені дозволить рухатися якось швидше, швидше розвиватися, але ні. І коли я спробувала заставляти себе говорити до себе як з другом, зі співчуттям, якось розумінням, боже мой, мій світ перевернувся, оказывается, не обязательно себя гнобить. Ти можеш зважати на свої емоції і дозволяти їх проживати. Мене завжди от цікавило, що значить проживати емоції. Коли тобі сумно або коли тобі щось не хочеться робити, ти можеш з собою говорити, типу, да, Настя, я розумію, що тобі зараз страшно, ти пережила ще одну тривожну ніч, жахливу, і дуже класно, що ти вижила, і можна подякувати також Збройним силам. Дозволяти собі це, понімаєш? Ти хочеш злитися, ти злізь, хочеш плакати, плач, це нормально. Бути в цьому стані і просто прийняти себе в ньому. Бо кожна емоція, вона колись пройде. Ще працює дуже сильно, Боже, вдячність, от чесно, те, що я сказала про ЗСУ, і в принципі, все-таки ти розумієш, що хоча ми живемо в складні часи, Але тобі все одно досі є за що дякувати. За якихось друзів, за те, що ти попила каву, за те, що сьогодні класна погода. Це дійсно налаштовує твої думки на якийсь позитив, незважаючи на те, яким складне є зараз життя. Що я ще дуже рекомендую, особливо тим, хто працює, вчиться онлайн, таким як я, будь ласка, згруповуватися з людьми, з'єднуйтеся з людьми, будьте поряд з людьми вживу. Це настільки допомагає, якась спільнота. Відчуття того, що ти з кимось не один в такий сложний час. Гумор офігеть як допомагає. Коли ти можеш з друганами сесть і, блін, поржать. Ну, і коли взагалі жити, якщо не зараз? Коли кожен з нас знає, що, ну, можливо, це твій останній день вообще. І це жахливо розуміти. Але тоді підіймається твоя цінність до цього життя. І якщо ти колись хотів з ким-то подружитися, де підійди ти вже до тої людини, де напиши ти їй вже, Господі, а вдруг ви будете ідеальними друзями, а вдруг ця людина познайомить тебе з кимось, хто змінить твоє життя, або ви з цією людиною щось класне переживете. Ми не відкладаємо щось на завтра, бо найкращий день, щоб щось зробити, це сьогодні. С кем-то познакомиться, поговорить з друзями, сходить з друзями на пивасик. Ну і ще останній такий метод, який просто взорвав мені бошку, коли я про це прочитала. Гарвардські учені, як це люблять казати. Гарвардські учені дослідили те, як ти його розумієш, сприймаєш цей стрес, впливає на те, як ти далі потім живеш із цим. І з дослідження є три самих захисних упередження про стрес. Перше – це сприймати реакцію твого тіла на стрес як корисну, а не ізнуряючу, як енергію, яка дала тобі користь. Тому що ми робимо? Коли ти сидиш в укритті і жорстко в тебе калатається серце, ти можеш думати, що, ну, це просто кошмар, конець. Але ти можеш також подумати, що твоє серце зараз старається заради тебе, щоб тобі було краще виживати, качає кров для тебе, коротше, воно класне, респект своєму серцю дати. Також нюанс. Я розумію, що в моменті, коли вибухи за вікном, ти не встигнеш взагалі нічого подумати. Тому весь цей процес, він відбувається потім уже. Потім ми крутимо эту шарманку в своїй голові о том, що так, сьогодні була така ніч жорстка, ну все, конец мне, я не зможу тепер работать. Знову таки, я розумію, що складно взагалі в цій ситуації знайти якийсь, ну, не позитив, да, але якусь хоча б нейтральність, нейтральність, не позитив. Друге, це сприймати себе як такого, хто може впоратися зі стресом у своєму житті. І навіть навчитися рости завдяки цьому стресу. І третє, це розглядати стрес як те, з чим кожен день стикається кожен з нас, а не як те, що доказує, наскільки унікальне зіпсоване життя, яке воно погане, наприклад. Да? Якщо ти зможеш змінити сприйняття якогось з цих пунктів, то дійсно ти зможеш зменшити негативний вплив стресу на себе. Крім цього, ще працює наповнення сенсом цього стресу. Що от я, як я роблю? Я, хоча сижу в укритті, там, боюсь, мені страшно, це переживаю, мені грустно, блін, що таке твориться. Але завдяки цьому я можу перенаправляти потім пережите в укритті, наприклад, в цьому пережити під час війни, на свою творчість, на дізнавання більше про психологію, на вивчання про це і потім допомогу людям. Тобто ми не можемо змінити це отак от, я не можу отак от зробити по щелчку і вимкнути війну. Але я можу хоча б змінити те, як я це бачу і як я це сприймаю. Мені хочеться підтримати якусь єдність українців, бо ось ця думка про постійну стійкість, вона, якщо чесно, втомлює, особливо тоді, коли ти відчуваєш, що ти взагалі не стійка, що ти вже втомилася, що ти не можеш кожну ніч не спати. І це нормально. Було б дивно, якби ти, блін, після 5 ночей без сна сказала би «Є!». Але можна собі дозволити з цим бути. Дозволити собі бути втомленою. Да, я устала, Настюха, я устала, і, блін, ми можемо сьогодні поїсти чипсиків і подивитися «Мама хохотала». Почему я саме цю передачу вспомнила? Тому, любі друзі, дякую, що подивилися це моє трохи хаотичне відео. Я дуже сильно старалася, не знаю, наскільки воно вийшло чи ні, так що буду дуже вдячна твоєму, саме твоєму відгуку, тому що це мій перший відос, а я хочу ще далі знімати от стока трильйон, мільярд класних психологічних тем. Дякую за перегляд цього відео. Чекаю тебе в своєму Instagram. І побачимось ще в наступних відео, так що підписуйся. Ах, я рекламу всього сьогодні зробила. Все. Дякую. Сподіваюсь, було корисно.